На площі Героїв Євромайдану в Тернополі вже облаштували бордюрний камінь, підготували її до фрезерування. Відтак з 15 до 22 жовтня рух транспорту на даній ділянці частково перекриють.
Буде Медова повністю перекрита з цієї сторони, Мстислава і Танцорова будуть проїзними. І я думаю, за днів, ну, по 22 включно у нас, згідно рішення виконавчого комітету, буде перекрита часткова вулиця. Роботи виконаються в найкоротші терміни при сприятливих погодних умовах.
Цього року в Тернополі комунальники планують ще завершити капітальний ремонт вулиці Тролейбусної та інших.
Також частковий ремонт шляхопроводу по вулиці Бродівська, який буде, напевно, наступного тижня розпочатий. Завершуємо деформаційний шов по шляхопроводі на вулиці Промисловій. Одну частину вже зробили, тепер асфальтуємо, переходимо на другу частину. І маємо поточним ремонтом зробити такі вулиці, як Мостова, Мостова Бічна, вулиця Балея та інші ще, які встигнемо. І також продовжуються роботи по заїздах, міжбудинкових заїздах.